А де ж це господарі? І Уляни немає. Чи, може, не чекає мене? І що ця дівка зробила зі мною? Не можу дихати без неї. Світ немилий, бо любов як сон. Ні заїси, ні зап'єш, коли кого нападе. Люблю її від щирого серця. Дуже, дуже люблю. І що ж то буде далі? Сам не знаю. А може, ще щось і вигорить. Думаю, староста допоможе. Все ж таки дядько мій. Подивлюсь, що з того вийде. Стецю, та повитирай штани!
Ото дурні, тобто я сміявся. Хіба то смішно? От я, дядько, молотив зерно на току, а раз тіпком ударив по зерну, а другий дядькові по лисині. Він так туртака і дав. Ото смішно було. Дядько як оклигав і каже: у тебе не всі вдома. Треба женитись тобі. А я кажу, як то не всі вдома? І мати є, і батько, і я, і це пен рябком в буді спить.
А женитись то можна. Люблю я на весілля гуляти. Там завжди кренделі з маком роздають. О!
А що ж ти з жінкою робити будеш, а?
<laughs> Як то? Напечемо курзів з маком. Умосимо у мед. І будемо їсти. Бо я дуже люблю їсти. Особливо обідати. Я і вдень обідав би, і вночі обідав би, спав би, обідав би.
А як жінка не напече коржів?
То я їй пику наб'ю. Батько казав, зараз не можна. А після весілля жінку можна бити скільки захочеш. То я і піду зду.
Ну ти й справді дурний. Дарма що багатий, а глузду ніякого.
Та дарма. А хоч би і дурний. Так що, не можу женитись ти що?
Можеш, можеш.
Тут не розуму треба.
А то?
Я вже знаю.
То?
О, вже і старости прийшли. Дорогенькі наші. О, зятьок любимий. Уляно, Уляно. А йди на пічку лупати. Та не брикайся, бо інтелігентні люди прийшли до нас.
Ова. Добрий вечір вашій хаті.
Та шапку зніми.
Ми з землі дальньої. Може, чули? З Франції.
Видно, що москаль брете, не моргне.
Що ж то за земля така? Чи дешева там горілка?
Та там колодязь із горілкою.
Оце так!
Наш сокіл Стецько прочув, що у вашому селі є молода куниця, ха-ха, красна дівиця, і хоче її засватати.
Так, таки так.
От брете, от брете, яка ти куниця.
Мовчи, телепень, це звичай такий.
Ой, ну і що ви нам на оце скажете?
Та швидше гора з горою зійдеться, ніж я вийду за Стецька. Не дурна я і не п'яна, що пішла я за Степана. Стецько гидкий, Стецько бридкий, цур тобі не в'яжися, пек тобі відчепися. Божевіль!
Серденько, Улясю, бачить Бог, як тяжко на душі. Я не можу тобі розказати, як надривається моє серце.
А ти звідки тут взявся? Мовчи, кажу. Уляно. Дорогенькі наші, любенькі наші, я згодна. Та Уляся наша дурненька не розуміє, яке щастя їй привалило. Прийшло.
Та чого ви їй у пику дивитеся? Запатлаю потилицю!
Уляно, ану неси рушники та пов'язуй старостів та Стецька. Бо я з тебе дух виб'ю.
Стій, Одарко! Зупинись. Тут щось не так. Кажу вам, пороблено тут. Зурочили її.
Мати рідна.
Повсюди я бував. Ще не таке видав. Ото зараз скажу одне слово, і все від неї відійде.
Скажи.
Уляно, ану, ходи зі мною. І не смійте до нас підходить.
Наслано. Ой, лихо ж мені. І хто ж тобі міг бути? Чи не вража сусідка? Сісюрчиха? Так і є. Вона таки віддячила відьма. Ух, яка!
Усе!
Гуляй, гуляй. Іди, та неси рушники, що вже поробиш? А ти, Олексію, поможи їй. Та дивись, щоб не брикалася.
Іди, моя кохана. Отже доля така наша.
Та вже ж піду.
Воно то так. Спершу не хоче, а далі сама захоче.
Так є.
Оце я понімаю. Спасибі вам, мамо, судили батька пити. Той. Спати. Ні. Дудку гуляти. Косу плести.
Тепер навіки моя.
Кину тебе до смерті.
Що це? Що це таке?
Гарбуз! Що, повилазило?
Голову обдурили!
Ні, не обдурили. Це святая правда. Мені дісталась хустка, а тобі гарбуз.
Так давай мінятись.
Ні. Благословіть, мамо.
Ага, благословіть оцим гарбузом по потилиці.
Мовчи, дурило. Мати, ну благослови вже, ну.
Доню, благослови.
Бо чарку хочеться випити.
Доню, та благослови.
А благословіть вже, не цурайтеся!
Так, так і так.
А як же ж кабани? А корови? А поросята? А зелені гектари?
Це кажу, а то скажу німецьке слово по-турецьки, то кобилою станеш.
Зроби кобилою, та так, щоб заірзала. Ну кого ви виєте, як вовк на місяць? По морді його!
Відчепися, нещастя! Ну, вже ж благословляю вас, діти.
Будьте здорові, як вода, багаті, як земля, і красиві, як весна.
Як любитеся, то живіть і марне пане гнівіть.
Амінь. Ходімо до столу.
А князя! Князя забули!
Ей, ну ходи, ходи до нас.
А бодай не дістали, щоб я з вами їв. Кажу вам тут усі, як казав мій батько, того бідні, бо дурні, а того дурні, бо бідні. Тепер, де Уляно, ти мене послухай. Палац тепер не Бог. Потилицю слухай. Жених твій бідняк, хай йому болятка. Через нього і ти станеш ніхто, як біднятка, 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 біднятка.
Іди ти, багатій, до своїх поросят!
Здравствуй, князь з княгинею, молодою господинею. Любіть, спийте, гуляйте і рід людський примножуйте!
А ось пароль і мій. Здоров'я компанії усій!
Ха-ха!
Косив батько, косив я, та й викосив солов'я, соловей у саду чок-чок, канареєчка, Роман косить, та в'яже Катерина загріба, Роман воли напуває, на воду викада. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Посилала мене мати до криниці воду брати. Соловей у саду чом-чом-чом, канареєчка, Роман косить, та в'яже Катерина загріба, Роман воли напуває, на воду викада. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.